Що, ми з тобою їдемо на Sea? Ой, які ми з тобою. Ну що, друзі, настав той легендарний день. Ми нарешті зібрали манатки і вирушили до самого океану. Я з внучком така щаслива була, що аж почала пакувати валізи ще далеко-далеко за 2 дні до нашого виїзду. Малий в дорозі грався іграшками, гортав книжечки. Коротше кажучи, культурна дитина. Ну, не те, що деякі в соцмережах. Я старалась знімати відео нашої епічної подорожі, але не завжди встигала натискати кнопку «Запис», бо захоплювалася краєвидами. А машина – то окрема історія. Це вам не просто авто, це Тесла. Вона майже як бабуся після третьої кави. Сама щось вирішує, кудись їде, іноді навіть краще за Вадіка, який час від часу вмикав автопілот і ловив дзен. Їли ми, звісно ж, по-американськи. Крильця з Макдональдса і картопелька фрі. Все як у фільмах. За вікном краса неймовірна. Природа Америки така, що хочеться співати гімн з балкона мотелю. І погода не підкачала. Сонце, небо, ідеальна температура для пригод. Минулого року, саме в таку пору, ми теж були на океані у Міртл-Біч. Ну, знаєте, таке собі американське затока Гаївка, тільки з пальмами і аеропортом. Там у них навіть аеропорт є, але, чесно кажучи, у США літаки – це як у нас маршрутки. Літають зграями, як горобці на базар. Але в цьому році ми вирішили досить із нас тієї екзотики. Поселились не в самому місті, а в селищі неподалік. Бо в Міртл-Біч, як виявилось, готельний сервіс – це не сервіс, а така собі квест-кімната. У минулому році ми зняли номер у престижному в кавичках готелі. І що ви думаєте? Номер був настільки грязний, що ми почали сумніватись, це пляжна тематика, чи нас просто забули поприбирати.
А постільної білизни бракувало. Нам її принесли аж на наступний день. Мабуть, спеціально, щоб ми відчули себе справжніми туристами-виживальниками. Але це ще не все. Влітку того ж року мої діти знову поїхали туди відпочити, так би мовити, дубль два, і зняли номер прямо біля набережної. Все гарно, море, сонце, не море, океан, романтика. Але постіль була така волога, що на ній, здається, раніше відпочивали дельфіни. Спати було неможливо, тільки пірнати. От вам і сервіс, американська мрія, так би мовити.
Ми тут будемо жити пару днів в цій місцевості Міртл Біч. О, знову закрилося. Такі ось домики для курортників. Так. Це там. Зараз підемо в наші апартаменти. О, здрасте. Ух ти! Тебе такий будуар тут, а, да? Интересно так зроблено. Прикольно даже. Будуарчик такий при вході зразу. А це там буде все світло, вікна закривані шторами. Так, прихожка така, здоровий телевізор, стол кухонний хороший. Красиво, конечно, тут. А це ж, ага, це тут ось мойка. Мойка, кофе, наверное, делать. Це що таке? Холодильник. Це. Ага. Ой, красиво, ось столик такий. Ой, красиво, да? Ага, тут ось кухня така красива. О, ще й другий етаж є. Ого! Ого! А тут на первому етажі гостей приймати. А це туалет такий, да? Ага. Ага, і дворик. Красиво тут, конечно. Конечно. Ось тут зараз підемо на другий етаж, що тут робиться. А ну, ого, ще другий етаж є. Ничего себе. Ого! Ничего себе, яка здорова спальня. Ого! Кровать на всю комнату. Ничего себе. Слушайте.
Шкафи. Ого, яка красота. Це да. Телевізор який огроменний. Черепах. Потолок такий. Да, красиво, красиво. Красивый дом. Так, це тут туалет. Туалет. А ванна тут ще є. Це що, тут, наверное, стиралка і сушарка. Тут теж щось. Книжки ось стоять. О, ось тут ще одна кровать. Тут трошки менше. Тоже класно, така красива комната. Телевізор. Ого, красота яка тут. О, конечно, тут шкаф там. Конечно, красота яка. Ого, тут ще й гладильна доска є ось. Гладильна. Воно постільне, чи що воно там полотенце, воно лежать кому надо.
Ну, да.
Дом красивий, да? Реально. Чекай, акуратно, Кивусечка, дивися під ножки. Ух ти, яка красота.
Уже лучше.
Стінки висять різні тут.
Тут подумав.
Красиво.
Оце.
Холодильник здоровий. Шкафи ось з одноразовими этими тарілками. <laughs>
Що, зайка, ти вже все заніс чи ще ні?
Да. Ну, стулья и зонт.
О, ось посуди повно.
Заходь, зайка, все вже можна.
Чашок повно. Все. Готов, що хочеш. Все тут. А що це таке? Кофе. Аж дві упаковочки стоїть. Ого.
Це ще й класно. Для дітей особливо. Таке ще й
Да, там вообще так класно, начебто будуарчик, да?
Наче в доміку маленькому.
Ага.
Халабуда.
Халабудка. Красиво. Красиво, да?
Так що, ну що скажете?
<laughs> Хорошо.
Що скажете?
Ось, о, виложилися, все виложили. Тепер будемо готувати вермішелю. Вермішелю і сосиски, щоб покушать було що. На вечір. Так, приїхали тут в доміку, сидимо на природі. З Кивусиком граємося, зараз покажу.
Ці камні підуть у ход. А як же ж ви думали? Конечно. А що, интересно. Хорошо, що тут огородик такий є. Покажу. Як воно. Це сусіди там воно у нас. І тут сусіди. Там якась теж дом, ну не знаю. Сусіди там живуть. А це в нас отакий дом. Три етаж. Тут там далі теж сусіди. Так от возле домика сзади от можна посидіти на вуличці. А так хорошо можна посидіти на вуличці, да? Сьогодні Вадик почитав, тут є десь рядом ботанічний сад, де ми оце живемо. Потім тут є этот замок. Ну, що нам саме більше <laughs> понравилось, що в ботанічному саду і в замку живуть крокодили. Так, у мене тут така лампочка в спальні. Так виключається. Оп. О. І тут у мене такий ось світильник. Начебто свічка горить. Прикольно. Вообще хороший тут домик. Чистенький, все чисто, аккуратно. Нам всім подобається.